Останні штрихи. Це найважливіша частина будь-якої роботи. Вона може як і покращити результат попередніх кроків, так і повністю його зруйнувати. Тому до цього етапу варто підходити з максимальною обережністю. Але так як зараз далеко не останні штрихи, то я можу спокійно підходити з мінімальною обережністю. Усім привіт, це вже чотирнадцятий девлог розробки проекту S C P Short Story, і сьогодні я покажу останні зміни по ньому. Почнемо з поліцейської частини. Розмістивши її на сцені, я зрозумів, що вона виглядає як задня будівля фонового міста з часів Most Wanted. Уважно глянувши на настройки, я зрозумів, що пропустив кілька важливих кроків. Спочатку додав карти нормали, щоб поверхня не була плоскою. Тоді забрав ліміт розміру текстури. Після цього будівля мала хоч якийсь вигляд. Завершивши налаштування декалів від куль і розмістивши частину на сцені, я приступив до ратуші. Для неї мій геніальний план, що полягав у використанні готових будівель, провалився. Жодна з тих будівель, що я знаходив, не підходила, тому довелося цього разу самому її робити. За допомогою інструмента для створення будівель я швидко накидав каркас. Тоді потрібно було зробити дах. Цей інструмент не підтримував стіни у формі трикутника, але підтримував редагування підлоги майже під будь-яку форму. Так, ви все правильно зрозуміли. Замість того, щоб вчитися три де моделюванню, я просто накидав під дах з іншого сету трикутну підлогу, а потім повернув її. І виглядає це не так жахливо, як можна було подумати. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam, додайте у wishlist зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Далі налаштував декалі для стін і вікон, забив дошками вхідні двері і деякі вікна, накидав трісок і розбитих дошок під стінами. Тоді потрібно було зробити мінімальну подобу інтер'єру, щоб будівля не була аж надто фоновою. Під кінець розмістив великий годинник і вивіску Stoneville Town Hall. Тоді зрозумів, що це ще не кінець, бо забув додати водостічні труби. Виправив цю проблему, і після розміщення на сцені ратуша виглядає так. Тепер залишилась остання локація – парк. Для нього я спочатку окреслив територію огорожею, тоді додав стежки, лавки і смітники. Тоді, так як це парк, я додав трохи каміння і голографічних дерев. По сюжету гри майже все живе в цьому світі загинуло, а те, що вижило, стало голограмами. На кінець я додав ліхтарів, виглядає фінальний результат так. Поки це увесь прогрес. Далі я планую додати дорогу, розмістити більше декорацій, поставити нормальні барикади і багато чого ще. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити новин. Презентацію закінчено, дякую за увагу.